Склянка. Таверна ще була порожньою, коли він зайшов. Двері за ним скрипуче причинилися, із сутінок кута вийшла дівчина. Худа, мала, горбоноса і босоніж. Стирчак її тіла ховався в синій сукні. Вона нагадувала чи то зів'ялу квітку, чи навпаки бутон, ще не розкритий сонцем. «Тут треба щось замовити», – сердито сказала дівчина гостю. Той подивився на неї і тихо мовив: «Склянку повітря. Дурника гратимете де-інде. Тут треба щось замовити», – наполягала дівчина в синій сукні. «Я і замовив склянку повітря», – повторив гість, прямуючи до вікна, де затишно стояв столик і два стільці. «То вам на виніс з собою?» – не приховуючи роздратування, спитала дівчина. «Ні, тут. І якщо це не проти правил і ви не стидатиметеся, то і вам від мене пригощаю. Прошу до компанії», – сказав нахаба, сідаючи за стіл. Дівчина-бутон крутнулася на п'ятах і щезла в сутінках кута таверни. За мить вона повернулася і вдарила в столешницю двома склянками. Порожньою і по вінця налитою вином. Вино хлюпнуло через вінця, на столі лишилися краплі. Дівчина не витерла їх. Стояла, нависаючи над гостем, чи то квіткою повечір'я, чи то ранковим бутоном в очікуванні сонця. «Я замовив повітря», – зауважив гість. «А то вже хто чим дихає», – сказала дівчина-квітка, пересунула склянки і сіла навпроти гостя. Склянка з вином стояла перед нею. Гість кивнув головою і витер долонею краплі вина зі столу. Потім понюхав долоню і лизнув її. Яка гидота! Поморщилася личиком босонога. «Я повинен знати, як і про що говорити з тобою», – сказав гість, легко змінивши ви на ти. «То ви марнуєте свій час. І, доречно, за це вино платите ви», – посміхнулася дівчина. «І не лише за вино», – відповів гість. «А щодо часу, не можна змарнувати того, чого не існує». Дівчина пригубила вино, Зробила маленький ковток і глянула у вікно, потім на гостя. Я і ви дійсно колись не існували. Колись не будемо існувати, а час був, є і буде. Гість засміявся. Ти мій сон, ти мій давній сон про ніщо. Ні, то ми, мить і вічність, а час, як відстань, міряна метрами, як вага, міряна на кілограми, час міряний годинами і тисячоліттями. І все це міра, придумана нами. Його немає. Часу не існує без нас, говорив гість, взявши до руки порожню склянку. За вікном шуміло місто, вечір добирав звуку. Ти давно дивилася у зоряне небо? Раптом спитав він у дівчини квітки, яка, здавалося, втратила будь-який інтерес до його балаканини. Я дивлюся щоночі у небо, і я знаю, що таке сузір'я. Ними писані наші долі. Гість знову засміявся. Ти бачиш те, чого вже немає. Але ти є, сказав він дівчині бутону. Горбинка на її носі почервоніла. Здавалося, ще мить, і вона скаже дурню всю правду про нього. Її правду. І йому та правда не сподобається. Більшість зірок, які ми бачимо, мертві, а ми бачимо їх живими. Ми не знаємо тих просторів, через які пройшло їх світло. Ми рахуємо, міряємо, зважуємо, називаємо простір цифрою, але то все ми і не більше. Простір. Йому однаково до наших точних мір. Колись час був водою, піском. Він тік, пересипався, тепер він вимірюється інакше, точніше, але то все ми. Як зірки у нічному небі, як вино у твоїй склянці, то все ти. І за все платитиму я. Горбоноса дівчина відкинулася на спинку стільця і пирхнула. Багато сказано, мало зроблено. Час платити. Немає за що, посміхнувся гість. Очі дівчини округлилися, вона покривила ротик. Нема за що. Але я сплачу, заспокоїв її гість. Твій час має міру порожньої склянки. Двох порожніх склянок.
В таверну стали заходити відвідувачі. Дівчина, розрахувавши дивного гостя, пішла між столиками, беручи замовлення, привітно посміхаючись, здіймаючи вітерець синьою сукнею. Її візаві вийшов з таверни. Небо над нічним морем було вбрано хмарами, і зірок не було видно, але вони були колись.